Мої вітання. Сьогодні розглянемо такий аспект моделювання, як одяг. Зробимо, ну давайте майку там і кофту, щось не більше. І зробимо дуже так швиденько, дуже просте. Так, по-перше, видаляємо куб, як завжди, наді мною ось там ви побачили все, що я натискаю. Так, і нам необхідно додати манікен. Можете будь-який завантажити, можете, якщо хочете самі створити, я просто взяв, зайшов по першому покликанню і завантажив, який мені сподобався. Обираю так, в завантаженнях, шукаю, тут десь у мене є. Так, і завантажую. Ось такі два у мене є манікени. Один з них я прибираю, лишаю лише один. Так, по-перше, перенесу його одразу до опорної точки, геометрію до опорної точки, і розміщую його вище сітки. Ну, так. Ну і відповідно також RZ 180, щоб не через мінус Y дивитися, а дивитися через Y. Так, відповідно, ми будемо сьогодні робити для нього майку і кофту. Взагалі-то хочу сказати, що майка — це, напевно, найголовніше, що ви можете зробити, і це буде з майки ви потім зможете робити там комбези, наприклад, якісь, або куртки, або там бронежилет, якщо захочете робити. Тобто, ну, зараз я це і покажу. Так, робимо наступне. Додаємо зараз сюди площину. Далі обертаємо її по X R X90. Ось вона у нас повернулася. Перенесемо її на рівень. Так, і трішечки за межі нашого манекену. Десь ось так. Так, дивимося знову з Y і масштабуємо. Робимо десь ось таким чином. Ми будемо сьогодні часто використовувати прозорість, тому десь ось таким чином і лишаємо. Так, після цього переходимо в режим редагування, ріжемо його напополам за допомогою лупкаду. Ось ці дві грані ми видаляємо, вершини, і додаємо сюди модифікатор дзеркало. Генерування дзеркала. По X тут все, в принципі, так і лишаємо, тільки натискаємо тут кліпінг, для того, щоб у нас не було розривів. Так, далі. Ось ці вершинки підганяємо до поясу. Так, ось ці вершинки спускаємо десь приблизно сюди, і ми можемо одразу зробити наступне SX і робимо менше. Так як у нас установлено з вами кліпінг, то у нас ця точка нікуди не переноситься. Так, екструдуємо тепер десь під мишки по Z, щоб все було рівненько, десь ось так.
SX трішечки-трішечки зменшуємо. Так, тепер екструдуємо по Z аж сюди до верху. Далі R робимо такий комірець, наче. Десь ось так. Ну і, в принципі, заготовочку першу ми з вами зробили. Тепер починаємо деталізувати. Обираємо loop cut і додаємо тут один розріз. Так, тепер я візьму ось ці дві вершинки і поверну їх навколо Y, R, Y, і ось таким чином вже, як ви бачите, вибудовується форма саме майки. До речі, тут також можна ось перенести, ось так зробити. Так. Ось, бачите, як це буде все виглядати. З цього ми майку з вами і зробимо. Так, далі. Додаємо ще декілька розрізів. По-перше, додаємо по вертикалі, а по горизонталі додаємо трішечки більше. Чим більше у вас буде ось цих полігончиків, які ви створите, тим деталізованіше буде у вас деталізованіше буде одяг. Але ніхто нам не забороняє додати ще сюди поділ поверхні. Так, ну і також робимо тут розрізи. Десь ось так. Так, далі. З розрізами все. Обираю тут ось ці верхні вершинки і екструдую догори. Ось таким чином. І повертаю, щоб було рівненько. Масштабую по іксу. Можна ще повернути. Ось така виходить майка. До речі, ось цю можна зробити вище. Мене все влаштовує. Тепер ось так виглядає наша майка, заготовка під майкою. Ми її зможемо потім редагувати, як нам заманеться. Так. Тож, тепер беремо і екструдуємо. В режимі редагування натискаємо А і екструдуємо тепер повністю на цю сторону. Давайте з мінус ікса подивимося. А, І, Y, і просто ось так екструдуємо на цю сторону. Так. Тепер зайві грані. Ось, наприклад, так як на шиї, ось ця. Далі навколо рук. І ось цю, напевно, також. І внизу також. Просто видаляємо. Delete, грані. І ось бачимо, як тепер виглядає наш одяг. А, ну да, я забув тепер, видать, клікнув. Зверху також грані. Так, і ось цю також.
Все. Ось так тепер буде виглядати наша майка. Тепер нам необхідно розчинити або так, видалити лише грані. Обираємо тут всі ось ці грані, які ми з вами екструдували, додали і не видалили. Натискаємо Delete і обираємо тут лише грані. У нас лишаються з вами, як ви бачите, такі, ну, ніби зв'язочки. Да? У нас лишаються тільки ребра. Так, візьмемо, виберемо всі ці ребра. Ось так. Так, переходимо в групу вершин і натискаємо тут «Вибрати». Так, далі. Додамо сюди фізику тканини. Так, кроки, ну, я поставлю десь 8. Ви можете також експериментувати, я думаю, мені буде більш аніж достатньо. Далі. Мене цікавить форма, я обираю зшивання, максимальна сила поставлю десь 12, і тут фактор додам одиничку в кінці. Так, після цього, в принципі, поки що достатньо налаштувань. Обираю, виходжу з режиму редагування, обираю наш манікен і додаю сюди зіткнення. Так, давайте спробуємо запустити анімацію. Ну, як ми бачимо, у нас майже все готово, тільки ось вона так з'їхала не дуже добре. Повертаємося на перший кадр і розширюємо по X, SX, і розширюємо повністю нашу майку. Запустимо заново. О, так тепер виглядає більш-менш, але все ж таки десь там якийсь перетин, який йому не подобається. Можливо, давайте опустимо, щоб у нас ось тут також не перетинало. SX ще зробимо. І давайте запустимо заново. Так. Ну, насправді, як тільки воно зшивається, мені вже більш-менш подобається. Плюс-мінус нормально. Ось тут ми з вами просто додамо сюди заново. А давайте додамо поділ поверхні. Так, десь на 2. І ось бачимо, як виглядає тепер наша майка. Уже виглядає більш-менш вона адекватно, нормально. Тепер переходимо в режим редагування. Можемо одразу собі позначити, як ми хочемо, щоб виглядав саме ось цей у нас воріт, да, комірець. Так, ну і заново ж таки запускаємо. Знову десь на початку. Так, виставляємо кадр, ну ось який мені подобається, щоб він більш-менш там симетричний був. От я десь Четвертий. Четвертий мене влаштовує. Так, тому я застосовую все, що у мене тут додано, крім, напевно, поділу поверхні зверху донизу. Дзеркалення спочатку, потім тканину, а поділ поки що лишаю ось таким чином, для того, щоб можна було легше редагувати. Так, ну і тепер, коли я буду натискати вже Play, нічого відбуватись не буде, тому що це вже у нас окремий такий меш. Давайте перейдемо в режим редагування. Ось я обираю ось ці, наприклад, 4 вершинки, серед яких немає, між якими немає полігону. Натискаю F, і ви бачите, як іде зшивання. Те саме можна зробити ось повністю з усіма, таким чином додати. Але, да, четверте не обрав. Тобто тут дуже добре все виходить, але ж тут у нас лишаються дірки такі. Тому відміняю ці дії. Дивлюся знову з Y. Так, обираю тут каркас. Це можна поки вимкнути. І видаляю повністю всю ліву сторону вершини. Додаю знову дзеркало. Так, і можна з цим уже працювати. До речі, дзеркало можна перетягти наверх ось так. Обов'язково тут кліпінг. Так, і що ми тут бачимо? Ми бачимо тут такі невеличкі розрізи, які нам не потрібні, тому ми беремо і робимо наступне. Беремо ось цю вершинку і тягнемо ось цю сторону. Так, тепер назад. І ми бачимо, що воно у нас все з'єдналося. Так, давайте з Y, і тепер всі ці вершинки ми ставимо ось так рівненько. Яка виходить на ліву сторону, ми її вправо просто перетягуємо, вона стає рівненько. Бачимо, що тут у нас була вона з правої сторони, і бачимо, що її потрібно навпаки вліво. І таким чином знову ж зшиваємо. По черзі повністю ось проходимо весь ось цей шов і таким чином зшиваємо. Так. Ну і позаду також це потрібно зробити. А тепер можна приступити вже до заповнення тих самих плечей та боків, щоб все було у нас адекватно. Натискаємо F, і, як ви бачите, воно зшиває таким ось чином. F і заповнюємо. З обох боків у нас усі є. Також у нас проблеми ми бачимо тут. Виконуємо те саме, просто ось таким чином обираємо 4 вершинки, натискаємо F, і воно заповнюється. Як там, як з цієї сторони, так і з цієї.
Так, все, наша майка, в принципі, готова. Можна додати тут згладжене тонування і бачимо, так, єдине, що то таке, ось мені не подобається оця складочка. Перейдемо, або я тут її пропустив. О, да, був пропустив. О, і тепер ми бачимо, як вона виглядає. Дуже добре, можна увімкнути наш манекен і далі вже трішечки відредагувати вже з манекеном. Взяти, наприклад, ось ці верхні, і з пропорційним редагуванням можна його просто ось, тільки дуже завеликий, опустити. Тут по колу можна зменшити, тільки вже без пропорційного. Так, ну ось у нас виглядає ось таким чином наша майка. Як я і казав, що найголовніше це у нас ось майка, яку ми зробили, і далі нам достатньо просто її продублювати для того, щоб зробити, наприклад, ту саму кофту. Візьмемо, навіть зробимо кофту з капюшоном. Так, замість цієї ми напишемо, що це майка. Так, зробимо дубль, Shift-D, і давайте назвемо це худі. Так, це у нас буде худі. Майку ми поки що, або давайте одразу візьмемо худі і трішечки збільшимо, так як воно буде на нашій майці. Так, ось тут ми, ось так буде нормально. Тепер по Y трішечки і перенесемо таким чином, щоб у нас нічого не провалювало, щоб все було зовні. Так, ось тут трішечки у нас є провали, але ми зараз це будемо виправляти. По-перше, переходимо ось до худі, обираємо тепер ось цю лінію повністю всю. Кліпінг вимикаємо і роз'єднуємо ось таким чином. І переносимо трішки назовні. Тут можна також поправити, ну, повністю. І таким чином у нас буде худі над нашою майкою. У нас така жилетка тепер, і з неї ми будемо робити наше худі. Так, переходимо в режим редагування, вмикаємо тепер тут кліпінг, обираємо ребра і за допомогою альту обираємо тільки ось верхню частинку. Так, тепер починаємо екструдувати. Екструдуємо ось таким чином, давайте подивимося зверху.
Десь ось так. Так, далі. Ну, давайте з Y будемо дивитися. Екструдуємо ще. Ми потім розширимо наш цей капюшон. А поки що робимо ось таким чином. І ось такий у нас буде капюшон. Так, тепер беремо тільки вершинки ось ці. Розширюємо тут. Це у нас буде другий ряд. Ну і перший ряд, відповідно, щоб було видно обличчя. Ось таке вийшло у нас. Ось такий капюшон вийшов. Можна тут взяти, трішки перенести наперед ось ці вершинки, щоб вона все ж таки повторювала трішки контури голови. Ну, ось так, як на мене, так виглядає тепер краще. Так, є. Тепер рукава. Обираємо знову грані. Alt затискаємо, обираємо по колу і екструдуємо. Давайте подивимося спочатку спереду. Зробимо такі невеличкі плечі, розвернемо його. Дуже добре. Так. Ну, десь ось так. Ми можемо зробити тут наступне. Можемо взяти і, наприклад, по X, давайте екструдуємо. Наприклад, ось так. Натискаємо SX0. І тепер повертаємо, у нас буде рівненький такий контур. Робимо меншим. Бачимо, що виглядає дійсно як тканина. Так, не забуваємо дивитися з різних боків, щоб у нас нічого не провалювалося. Так. І екструдуємо далі. Тут, до речі, ми можемо навіть зробити деякі складочки. Для цього достатньо буде взяти і зробити ось, екструдуємо трішечки, масштабуємо, наприклад, всередину, знову екструдуємо, масштабуємо назовні. І таким чином у нас виходить така, ну, наче такі збрижі.
Ось тут буде краще виглядати, краще видно. Так, і далі екструдуємо, виставляємо і по Y, так як у нас руки вже йдуть наперед, робимо меншим. Так, ну і також тут ми додамо ті самі збрижі на кінці рукава. Екструдуємо, робимо ось поменше, тут можна навіть ось так зробити. Так, і відповідно наперед. Тільки тут я взяв би пропорційне, щоб видвинути повністю все. Так, і ось так виглядає тепер наша кофта. Чого не вистачає? Не вистачає мені об'єму. Тому я додам сюди іще потовщення назовні і ось так десь. Ну, ось наш манікен вдягнений зверху. Можна тепер додати, давайте візьмемо рендер, оберемо. Джерело світла у нас щось не там, де потрібно. Розташовуємо його ось так. Так, далі. Манікен нехай лишається сірим. Беремо майку, додаємо матеріал. Візьмемо, зробимо її якогось. Та, в принципі, там може будь-який колір бути. Ну, білий, мені здається, буде зливатися. Тому ми візьмемо, зробимо, наприклад, навпаки, чорну майку. А шорсткість ми викручуємо на всю. Ну, тільки, напевне, сіреньку все ж таки. Ось так, щоб було виглядало. Так, і тут якусь візьмемо, не знаю, помаранчеву, наприклад. Шорсткість також викручуємо. Ну, ось так виглядає наш манікен. Дуже далеко до нашої голови. Візьмемо ось тут вершинку. І з пропорційним редагуванням я її тільки збільшу. Я її підідвину. Давайте тепер подивимося, як буде виглядати. Так, мені подобається більше. Так, ось і все. Таким чином ми з вами додали майку, додали кофту. Можна, звичайно, тут додати ще там шнурки, наприклад, до ось такі, да, там до капюшону. Але як приклад можна лишити ось таким чином.